Навколо така краса. Наближається Новий рік. У всіх чудовий новорічний настрій. Але у нас трапилося лихо. Малята групи «Сонечко» засмучені. Що мені робити?
Алло, алло. Так.
Алло, алло, швиденько виїжджай. Мені потрібна допомога. Чекаю тебе у нашому садочку, у найкращій групі «Сонечко». Наші малята засмучені, а скоро Новий рік.
Ой, це зовсім не смішно. Уже лечу, біжу на допомогу. Привіт, привіт! Ми мусимо виправити ситуацію, адже на Новий рік не можна нікому сумувати.
Так, звичайно. Давай будемо думати, що нам робити. Знаю, знаю. Нам потрібно доброта, щоб всі подобрішали.
А добро — це білий янгол.
Він у цьому нам точно допоможе.
А тепер потрібний святковий одяг.
І в цьому нам допоможе стиліст.
Щоб був готовий образ, нам потрібна зачіска.
Так, так. І в цьому нам допоможе перукар.
Наш перукар справжній чарівник, але яке свято без солодощів?
Так, нам потрібні цукерки.
Прийшли на свято весело, цукерочки смачнесенькі, таночком під ялинкою розвеселити всіх. Зефіркою, помадкою, желе і шоколадкою, всі у спідничках, фантиках, яскравих і нових.
А яка ж зима без снігу?
Так, це правда. Тут нам потрібен сніговичок.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький. Свого друга пригощаю, теплу шапку йому вдягаю, мовні краси на всі сто, запитає, де це хто.
На дворі така гарна зима, але так хочеться дива, тепла.
Так, тепла дуже хочеться. І в цьому нам можуть допомогти метелики.
Метелики — це справжнє диво, тепло. Але я думала, ти запросиш нам сонечко, адже це назва нашої групи.
Ой, сонечко, без нього ніяк. Зараз наше сонечко.
Я сонячний промінчик в долоньки покладу.
З Новим роком вас усіх! Хочу щиро вас привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати.
Я думаю, ми до свята готові. Можна вітати один одного.
Ні-ні, не поспішай. Нам не вистачає наших найменших друзів, лісових звіряток.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, І зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру, долю, будь зі мною. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя.
Знаєш, нас так багато зібралося, але серед нас немає жодного захисника. А спритна та смілива людина нам зовсім не завадить.
Так, так, це ти правильно кажеш. Нам потрібні козаки.
О, тепер уже є точно всі. Можна запрошувати гостей.
Так, так, звичайно, без них ніяк. Веселощі — це завжди круто. Зустрічайте Дан Балан і Оксана Муха.
Мені треба лише трохи пригадати легкий дотик, і марю немов уві сні. Де ти, моя люба? Гей, Мені треба, треба, гей, треба відчувати. Мені треба, треба, гей, все пробачати. Гей. Мені треба, треба, гей, треба відчувати. Мені треба, треба, гей, все пробачати. Trebuie, trebuie, trebuie să iubim cum trebuie, să iertăm așa cum trebuie, trebuie, trebuie. Tot ce-i mai bun sau rău primim, mulțumim la cer, dar ce-i mai bun dăm mai departe. Trebuie, trebuie, trebuie să iubim cum trebuie, să iertăm așa cum trebuie, trebuie, trebuie. Tot ce-i mai bun sau rău primim, mulțumim la cer, dar ce-i mai bun dăm mai departe.
Я завжди поруч, я вітром, сонцем за твоїм віконцем. Ти просто знай, що я тебе бачу, і я без тебе плачу. Чи ти мене вже пробачив, бо я тим паче.
Мені треба, треба, гей, треба відчувати.
Неперевершено, але не новорічно.
Так, так. Тоді, може, Монатік?
Казковий вечір і чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй із святом новий, новий рік, час двері свято відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх. Із Кока-Кола радість відкривай. Дарунки, вогники, веселий сміх. У дружнім колі свято зустрічай. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Свято наближається.
Так, так, це вже зовсім близько. Але я ще когось хотіла побачити.
Так, це колядники.
Господарю, то Вашої хати, хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитята, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали.
А зараз привітання, яке є традиційним щорічно. Здогадайтеся самі.
Від майбутнього президента України.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання. І людині, і родині, і найкращій Україні. З Новим роком!
Новий рік щороку зустрічаєм, до ялинки діток всіх скликаєм, піснями і танцями всі разом. Новий рік зустрінемо ми гуртом. З Новим роком будемо всіх вітати. Головне — це миру всім побажати, щоб у мирі люди всі жили, діти щоб щасливими всі росли. Новий рік бажання хай здійсняє, нас до перемоги наближає. Будемо співати в святковий час. Україна мати одна У нас з Новим роком будемо всіх вітати. Головне це миру всім побажати, щоб у мирі люди всі жили, діти, щоб щасливими всі росли, щоб у мирі люди всі жили, діти, щоб щасливими всі росли.